Взяли агронома, скільки треба добрив? триста кілограмів. Хорошо. Скільки азотних? триста. Хорошо. Збираємо врожай, пшениця чотири і чотири. І далі я зрозумів, що кошти не рішають, добрива не рішають. Якщо ти не вмієш, то есть своє незнання неможливо компенсувати кількістю мінеральних добрив.
Що пішло е, не так? На ринку хаос, куча різних технологій, і кожен, е, в кого є гроші, хоче купити собі кращий агрегат. Але вже знаю історію сорока дев'яти агрегатів перейти на три.
Я не проти оранки, рихлення або любої другої агрооперації. Але якщо я збалансував поле, якщо воно роде, для чого я його буду ковиряти? Якщо питають, чи все так, як треба, чи не наробили ми помилок, море.
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Е, я вже бачу, що двадцять четвертий робив, зробив з деякими господарствами. І якщо не прийняти певних рішень, то двадцять п'ятий рік може бути, знаєш, як там останній цвях в кришку гроба. І, можливо, сьогодні той кейс, який ти пропонуєш, там дозволиш нам зняти і розказати е, тим людям, які зараз оце будуть дивитися, можливо, для когось це буде таким самим, ем, знаєш, як там, тою соломинкою, за якою можна ухватитися і випливти, і почати працювати. Тому що тебе заставило в оце все вникнути, вивчити, хоча ти е, власник, ну, я вважаю, що ти не повинен цього робити. Чого ти це зробив? Для чого от ці всі знання в голові?
Ну, так як ми займаємося продажею, продажею сільгосптехніки вже більше двадцяти років, да? А господарство в нас йде восьмий рік.
Угу.
Коли в нас з'явилось господарство, я для себе зрозумів, та не, не виходить вирощувати, бо в них немає грошей.
Угу.
У нас же є гроші, ми зараз швидко тут все настроїмо на це. А до ґрунту я підійшов так, ну що треба? Взяли агронома, скільки треба добрив? триста кілограмів. Хорошо. Скільки азотних? триста. Хорошо. Збираємо врожай, пшениця чотири і чотири. Коли нач...
А добре всипали на скільки? На тонн вісім?
Ну, як мінімум.
Угу.
Тобто шістсот кілограм був перший, да? Тобто триста ем пе ка і триста азотних. Я зараз не в діючій речовині, фізично.
Я поняла, у фізиці.
І саме головне, ніхто там, що там купляємо, які, там якісь польські чи які, этот, все. Рахуємо економіку, нема. Я задаю питання, послухай, у мене підніметься, як вони в нас техніку купляють, якщо ми не можемо заробити, не ті були добре.
Хорошо, які будуть слідуючі добрива? Надо брати тімак. Хорошо. Купляємо тімак, змінюємо азотні. Треба, надо, треба касом, надо жидким працювати. Хорошо, на слідуючий рік. Ще збільшуємо азотні добрива. Ми дійшли до тони. Чого там в мене основна табличка висить, я на неї дивлюсь зачасту.
Ні, мені все подобається.
В фізичній вазі до тони, а якщо в діючій речовині, то триста. І добре, що тоді ще по, ну, волога дозволяла ще якихось тих п'ятсот-шістсот міліметрів було, що ще не все згоріло на полі. Але вже були яра. Все, тімак не то, яра лучше. І далі я зрозумів, що кошти не рішають, добрива не рішають, якщо ти не вмієш, то есть своє незнання неможливо компенсувати кількістю мінеральних добрив. Тому дивись, в будь-якому випадку, оце база.
Так.
На пост радянського, не хочу казати це, ну наша школа.
Так.
Тобто Пряничников, Тімірязєв, і далі пішла агрономія вся звідти. Тобто це, да, це основано на гумусі.
Агрохімія і пішло. Так.
Європа на бочки Лібіха на балансі. Америка, Канада, Аргентина, катіоно-аніоновий обмін. Для мене це база. Якщо ти тут не наведеш, все оце будуть заробляти тільки ті, хто продає.
З добривами ти розбираєшся.
Мінімум.
Я бачу нові аналізи ґрунту.
Да.
Що пішло е, не так? На ринку хаос, куча різних технологій. Кожен розказує голосніше про свій крутий агрегат. І кожен, е, в кого є гроші, хоче купити собі кращий агрегат. Але вже знаю історію сорока дев'яти агрегатів перейти на три.
Коли ми почали вирівнювати той фундамент, да, базу,
Так, база. Вирівнюється база.
я задаю собі питання. Я не проти оранки, рихлення або любої другої агрооперації. Для мене база перша P H, бо тут вісімдесят на дванадцять, співвідношення кальція до магнія – це P H. Друге, співвідношення вуглеця до азоту, тому що вуглець формує. Без вуглеця не будете ви там, кидайте скільки, скільки хочете добре.
Так.
Вуглець. І третє, співвідношення обмін катіона і аніона. І коли я збалансував це поле, яке роде, я не хочу.
Угу.
Мене є Орест, є Віталік, є пенетрометр, є аналіз ґрунта. Неможливо зразу сказати, я переходжу там якусь на, тех, на якусь технологію, не роблю оцих операцій. Ну якщо я збалансував поле, якщо воно роде, для чого я його буду ковиряти? Тобто я P H підтримую одним і другим елементом.
Так.
Мінімальна обробітка, називайте там овсінську, кого хочете, мінімальна, тому що мені треба створити співвідношення до послідуючої культури вуглеця до азоту. Мінімально подрібнив, зробив мульчу, це мені поможе і утримати вологу, і одне, друге, третє, не будемо зараз розказувати. І за рахунок ін'єктора ми вносимо всі свої сульфати через покривку для якраз співвідношення катіона і аніона, завжди спираясь на аналіз ґрунту. Можна його робити раз у три роки, раз у п'ять, якщо влаштує. Я його роблю кожен рік, бо я вчусь. Да, там не, не потрібно, напевно, фермеру робити його кожен рік.
Угу.
А мені потрібно, бо я багато проводжу агрооперацій. Якщо питають, чи все так, як треба, чи не наробили ми помилок, море. <clears throat> Сьогодні, коли приїжджає фермер, я кажу, я хоча б скажу і віддам то, що не можна вже робити. А далі
Так, що не можна робити?
ми перший раз неправильно спрацювали з магнієм. Да? Тобто не розрахували його кількість. У нас є два поля, де ми завели їх, замурували. Потім працюємо макроелементами. Це сірка, цинк, желізо, марганець.
Магній. А, магній вже є.
Да?
Угу.
Потім аж я доходжу до фосфора і калія в самому кінці.
Угу.
Спочатку макроелемент. Азот по умолчанню, но теж треба підібрати. Коли ти виводиш, хорошо, лужний, або кислий, або нейтральний P H, або слабокислий, да? Тобто, які ти робиш для себе кроки, що ти вирівнюєш? Ти должен підбирати і добрива, і сівозміни, і добрива, і азотні треба зрозуміти на сто відсотків, чого нітратна форма підкислює, да? І що оставляє після себе карбамід, що в касі є, там тридцять два, шістнадцять амідно, е, амідно, да. вісім амонійна, вісім нітратна. Да? Чого ми зараз перейшли для себе на аміачну воду, тільки на амонійну форму. Да? Тобто можна чи давати безводний аміак, саме, саме слово безводний візьме водень. Тобто різний азот. Як я кажу, спочатку, коли там трохи не... Та і зараз ми мало знаємо, там десять відсотків від того, що потрібно. Ми рахували по Д В азот. Сьогодні ми вже рахуємо, які нам треба, в якій формі.
Кількість і форма.
Да. Найменше ми почали на полях використовувати номер один, це такого любимого азоту, як селітра.
Найменше?
Найменше.
Чому?
Тому що мені нітратної форми стільки не потрібно.
Нітратна форма швидко заходить в рослину, але рослина багато тратить енергії, щоб перевести її нітратну з нітратної в амонійну. Це треба зрозуміти. Дає швидкий ріст. Дивіться, якщо там треба розкустити, якщо треба ще щось, е, які задачі перед собою ви ставите, да?
Угу.
Це моя думка, але ж,
Мені здається, це дуже класна тема. Азот під пшеницю і ріпак просто можна прям окремим випуском зняти, бо це класно буде проговорити. Ми ж поїдемо на поле ще.
звісно, ми,
Ми там проговоримо, як дійшли до агрегатів.
знову ж таки, економіка, да? Тобто моя, моя задача або моє бачення, дуже багато їздив по господарствам в Україні, не тільки в Україні, зменшити затрату.
Так. Угу.
Да? Коли збалансував і почав е, отримувати результати, тобі хочеться менше туди в ґрунт лізти, щоб не втратити те, що ти вже зробив за п'ять років.
Так. Так.
Бо це великі кошти.
Ти закопав вже туди ресурс.
Да. І сама технологія Living Soil Power – сила живого ґрунту. Тобто удержати ґрунт живим і сильним. Бо роде поле, а не культура.
Угу.
Зараз всі там будуть кричати вода. Та вода по умолчанню, волога по умолчанню. Ну, але якщо буде одна волога, то вже не рішає.
В заводі, на заводі випускалось сорок дев'ять агрегатів. Щось перемкнуло, я вибачаюсь за свою прямоту, відпрацювати в себе і потім пустити їх в життя. І ще кожному, хто задумається, може мені також теж агрегат треба, оті всі зламати стереотипи в голові на рахунок всіх агрегатів, щоб прийняти рішення хоча б спробувати або подивитися на ці агрегати.
Добре, економікою двигає технології.
Ну. Так.
Сьогодні, якщо дивитися технологічно, там Америка, Канада, Аргентина в сільському господарстві від нас. Колись це було там двадцять років, там десять, сьогодні давайте, ну, п'ять-сім.
Угу.
<clears throat> Там є ті агрегати, які я виробляв? Нема.
У них немає плугів, немає нічого такого.
Ну, давайте там кількість двадцять відсотків. Вона зменшилась від вісімдесяти до двадцяти до п'ятнадцяти.
Угу. Блін, після того, як я відкривала сьогодні замок, де згинаються пальці. <laughs> Так. Я бачила багато агрегатів. Що це за агрегат?
Юкон три тисячі дев'ять, тобто дев'ять метрів, три тисячі літрів ємкість.
Так.
Це агрегат для внесення жидких Добрив або рідких, лучше рідких, да?
Да. Це для рідких добрив.
Для рідких добрив.
Так.
Завдяки і зачасто його путають з тим, що чи помиляється, що це для мерзлоталого.
Угу.
Це, знаєте, такий міні-завод. Якраз за те, що я говорив, балансування ґрунту, то в нас він не ходить в господарстві з одним азотом. Завжди е, від аналізу ґрунту, то есть або цинк, марганець, мідь останнім часом, бо вона нам потрібна для провідності катіоно-аніонового обміну, але і для пшениці, як для захисту, мідь, е, фунгіцид, чи ми даємо, ну, буває, що даємо теж в ґрунт, якщо потрібно, легенький там карбідазімчик.
Угу. Угу.
<laughs> Тобто, і різні форми азоту. Не може він ходити з одним там кас і все. Ні. Тобто, ні.
Ні?
Або це розведений сульфат.
Ви робите потрібний компот і вносите його в ґрунт.
Да. Так.
Ага.
Але від аналізу і аналіз ґрунту, і під яку культуру ми закладаємо для себе попередньо елементи живлення. Найліпше зрозуміти, для чого ви вносите один або другий азот, один або другий елемент. Це заощаджити ваші кошти, бо за один прохід можна внести два, три. От, наприклад, давай візьмемо цинк.
Не...
Гранульований цинк, сульфат цинку.
Сульфацин? Так.
дев'яносто вісім — сто тисяч тонн його коштує.
Угу.
Така, ну, це ринкова вартість. Да? А сульфат цинку в сульфатній формі, семиводний, розчинний. Яка сьогодні там ціна? тридцять дві, двадцять вісім, ну, від виробника.
Угу.
Турція, Китай, Бельгія, хто там якого любить. Ми можемо його розчинити і внести разом з азотом.
Так. Азот.
Що ми зараз робимо в себе на господарстві під, е, є покривна культура, ми вносимо під майбутній врожай, бо у нас, як ми покажемо, сівалка без добрив.
Угу.
Під майбутній врожай, і вже сьогодні е, ще росте покривна культура, вже ті коренева система ще переведе сульфати, азот його як провідник, а корінь ще переведе з сульфатної дії.
І потім ви, якщо це зараз покривна культура, потім в ню будете всівати яру культуру, яка у вас буде висіватися.
Да. Да. Ми не практикуємо її запрацьовувати там гліфосатами.
Угу.
Тобто, як вона перестане вегетувати, зайде штригельна борона леска, замульчує і все.
Угу.
Вже ні.
А ви не будете гліфосати?
Ну, ми і сіємо там шістдесят-сімдесят відсотків ярої культури, тобто злаки ярого теплого періоду. Тобто ярий ячмінь, овес, просо, те, що вимерзне, да.
Угу. Вони вимерзнуть, а те, що не вимерзне, чи ще щось, якийсь бур'ян проскочить, підготує перед посівом інший агрегат.
Да, сто відсотків. Для цього агрегата потрібна потужність трактора, да, чи там від ста сорока до ста п'ятдесяти кінських сил.
Так. Так.
Тобто дев'ять метрів ігла заходить на п'ять-сім сантиметрів в ґрунт, коли прокручується, вприскує, вносить вже не пос-, безпосередньо в ґрунт.
Угу. Безпосередньо ґрунт. Так. Ці е, зірочки, вони якось е, можуть рухатися по самій рамі, отак їх переносити?
Можна.
Чи не, ва- не варто то робити?
Можна, можна, можна. Можна, якщо хочеш міждурядку, там сімдесят, то знімається, виставляється, да, під технологічну колію, під сорок п'ять, сімдесят, то есть можна, можна, зараз вони виставлені під сплошний обробіток.
Угу. Можна їх зробити.
Можна переставляти.
Десь тільки, по-моєму, років п'ять назад появилися на виставці ці агрегати, вже, коротше, <laughs> вже і в Україні їх зробили. Ну, це, звісно, молодці. Е, є зірочка, є бочка, е, туди маточний розчин, не в ній розводиться, чи прямо в ньому можна розводити?
Можна, але ми завжди маточний розчин, да, окремо.
Робите окремо розчин, закачали сюди, виставили норму і погнали, так?
Тому що сульфати потрібна тепла вода, друге осмотична, бо ми, якщо цинк розводимо, то сорок-сорок п'ять відсотків, то есть на тонну води чотириста п'ятдесят кілограмів.
Так.
Якщо це не очищена вода, не забрані солі, то немож-, неможливо такі, таку кількість розтворити.
Угу.
Або мідний купорос, він тільки розводиться, мідь тільки в теплій воді, то есть п'ятдесят плюс. Марганець так само.
Боже, це ж мистецтво, я не знаю людину, яка може все це правильно розвести в Україні.
Ми вам покажемо, ми розводимо і другі розводять. Сьогодні багато компаній продають. Головне зрозуміти, що там.
Угу.
Так? Ну і тоді, я вже сказав, чи роз-, ми ра-, раніше розводили карбомід, вносили, якщо хотіли збільшити більше діючої речовини азоту.
Угу. Азоту.
Да? Е, що ми ним вносимо? Аміачну воду, КАС, е, розведений сульфат амонію.
Угу.
Ну, які в нас стоять перед собою завдання, завдання, під яку культуру, яка форма азоту і що ми ще додаємо в цей азот. Це міні-завод.
Міні-завод.
Да.
Все. Міні-завод.
Я дивлюсь, да.
Ідемо до штригельної борони, де вона з тими цікавими лапами.
Пішли.
Їхала від вас, тебе не було. Їхала від вас, там орав е, клас з лемком, е, отакі брили, чемодани вивертав. Я їду і просто дивлюся, кажу, а тут Вадим нам цілий день з Настею доказував, що цього не треба робити. А ми їдемо, якийсь стоїть там кодяк. Та й кажу, там познайомилася, кажу, що там це? Я думала, що це там агроном чи власник, там, ну, е, каже, це ні, це якийсь був з трейдерської компанії менеджер. Каже, я дивився, як з-під полиці оборотного цього лемковського плуга відстрибували оці грудки, отак, <laughs> знаєш. Каже, я, Боже, кажу, я, каже, Їхав і захотів зняти. Кажу, я теж хочу піти по них походити. Там
В цьому році, напевно, рекордна кількість плугів перерва, перервана равно.
перервана. Ну, вже такий був рік.
Ну, тобто я вже бачив його такі.
Ти пам'ятаєш, п'ять років назад, чи скільки там вже такий рік був, да?
сто відсотків.
Що мене цікавить, от стоїть стриптіл-культиватор, але м- Вадим каже, що це технологія перехідна і не технологія майбутнього. А я собі в голові вкладаю, може ще хтось є такий, що смугове внесення добрив, воно працює ефективніше, ніж в розкид.
Дивись, я як завжди за економіку, да?
Так.
До цього у нас були стриптільні сівалки, хороші чи ні, суперові, класні.
Угу.
Ми полу-, ми отримали від них хороший результат. Ну як зменшилась кількість вологи, і така кількість, яка спроможна цією сівалкою дати мінеральних добрив, а мінеральні добрива – це все солі. Мені не потрібна така кількість. Тоді доцільність цієї сівалки, якщо в нас останні два роки змінилась волога в метровому шарі, що мені підняти оттуда? О, хорошо, якщо вона так там є, працює. Повертаємося назад до стриптільного культиватора. Якщо у вас за шістсот, тобто беремо Західну Україну, шістсот, сімсот, вісімсот на рік, да? Якщо є у метровому шарі, і бо м-, кількість вологи завжди прив'язана до кількості води, бо нам треба розчинити цю. Ми заходимо, це розрахований цей культиватор, щоб дати сто п'ятдесят фізичні
Вазі добрива в ґрунт.
вазі добрих азотних, сто п'ятдесят ем пе ка, якого там хто за себе, для себе запланував, якихось стартових або якихось мікроелементів, бо три бака.
Нас зараз поб'ють, я чувствую.
Ні, ну я так кажу, тоді доцільність, да, бо ти за, загружаєш і створюєш смуги ту кількість добрив.
<laughs>
Да.
Підвищену, підвищену концентрацію солей в ґрунтовому розчині.
Да. А якщо нема вологи, для чого мені цей агрегат? Ми ж пройшли його, нема в нас вологи. Наша кількість зменшується. Починали з п'ятсот п'ятдесят, останні два роки чотириста п'ятдесят, чотириста, я не знаю, якщо буде триста п'ятдесят. Я наріжу смугу. Хорошо, що я туди положу? Що я отримую? Для чого? Тому ми відклали для себе стриптіл.
Угу.
Зміняться кліматичні умови. Піде волога вверх, буде додаватися, збільшиться осадки, можливо, ми й повернемося. Але ми працюємо зараз.
Ну, це в нашому регіоні.
І зараз ми підійшли до цього агрегату.
Да.
Е,
Це дев'ятиметровий агрегат з рубячими катками, також є у нас з дисками, який за один прохід нам подрібнює рослинні рештки, дає змогу розподілити їх нормально по полю, бо зазвичай є велика проблема, чи у нас сира солома, чи велика маса.
так. А воно що, розкидає? А якщо неправильний комбайн?
За рахунок, ну, за рахунок швидкості і отих задніх пружин, що у нас є, Ми його розкидаємо по полі рівномірно.
Ага.
Звичайно, треба ходити не так, як комбайн ходив, а брати діагональ, щоб максимально розтягувати. Ми в минулому році і в цьому році дуже багато полів, там, де, от, наприклад, люди використовують прямий посів, там, чи по ріпаку, ну, ріпак сіють, да, то вирішили дуже гарне питання, і ми на полі побачимо, наприклад, от по соняшнику, да, у нас, як ти не крути, все одно є падалиця соняшнику.
Угу.
І вона в осінній період, вона дуже велику проблему, ну, здійснює самої культурній рослині, тому що конкуренція за вологу, конкуренція за мікроелементи і конкуренція за сонечко, да, у нас є. А завдяки цьому чудовому агрегату ми навіть оцю падалицю того насіння, да, ми його розподілили по полю, і та кількість тої падалиці, вона, ну, зараз вона не конкурує з культурною рослиною. Ну, тобто це агрегат, який дає змогу вам не тільки вирівняти, да, там поле, а ще й правильно керувати рослинними рештками, тому що це дуже важливо.
Так. Вольта
Вольта.
розподіляє пожнивні рештки і готує поле до посіву наступної культури.
До посіву, да. Да, тобто її задача обробити ґрунт на три сантиметри.
Це типу передпосівний культиватор?
Ну, я б так не назвав його передпосівний. Це просто е, агрегат для, да, передпосівного.
Агрегат для, для підготовки ґрунту до посіву.
Да, да. Ми з вами побачимо на полі, наскільки гарно.
А, так, я бачу коток і бачу,
Два, два коточка у нас і чотири ряда пружин.
і бачу пружини. Хорошо. А якщо мені, а на яку глибину вона це робить?
Два-три сантиметри.
два-три сантиметри.
Ну, до, до чотирьох, якщо у вас там ґрунт.
А якщо мені треба під соняшник?
А, під соняшник, то вже вам треба е, використовувати ці, цей агрегат для того, щоб ви могли змогу посіяти покривні культури, і покривні культури вам вже зроблять ту роботу розущільнення і розрихлення.
Так. Так. Ти розумієш, це наступний етап життя господарства, коли вони доходять до покривних культур.
Конечно, конечно.
Класно. Ми подивимося це на полі.
Да.
Технологія вся передбачає використання трьох агрегатів основних. Це оця борона, яка допомагає підготувати до посіву, сівалка, яка сіє без добрив, і е, підживлення, яке здійснюється за допомогою того агрегата Юкон.
Ну, якщо соняшник без добрива,
Всього.
Так.
якщо пшениця, ріпак, то з добривом.
Да. Стартові добрива, да, потрібні.
Добре, йдемо до сівалки.
Ну, тобто, в залежності від культури.
Сівалка Геда дев'ятиметрова,
Так.
тридцяте міждуряддя на тридцять.
На тридцять?
Всіх це лякає, тільки не нас.
І соняшник на тридцять?
Соняшник ми неї не сіємо.
А,
Це сівалка для пшениці зернова.
зернова?
Пшениця, ріпак, соя, горох, льон, горчиця.
Соя.
Все, кроме соняшника і кукурудзи.
Так. Так.
Чому? Перед тим казав, там цінність агрегатів три, да, сьогодні перша там конкурент сівалки з других виробників, закордонних, західних.
Угу. Так.
Починається від дванадцяти мільйонів і плюс такої ширини. Да?
Так.
А в нас десять мільйонів стоїть вся технологія. Всі три агрегати. І ще й там отримати компенсацію.
Анкерна сівалка. Чому анкер? Знову ж співвідношення вуглеця до азоту, тому що анкер завжди рихлий і все одно мішає, то все одно проходить ще якийсь додатковий процес.
Угу.
Друге, дуже важливе. Всі е, борються, як задавити монодиск. В того сто кілограм, того двісті, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят тиск. Від анкера все наоборот, його треба вдержати, бо він залазить сам у ґрунт. Перше. Глибина посіва. Дивіться, ця сівалка, третій рік ми її виробляємо, тобто доробляємо завжди.
Угу.
Випробовуємо в полі. Тому на складі колись зайдемо, покажу, скільки, яких комплекти сошників для того, щоб дойти. Бо, знаєш, там зачас-, часто задають питання, а чого там така ціна, а чого цей агрегат, щоб в такому виді, як є, вже сімнадцять мільйонів інвестовано в розробку його, да? І я не думаю, що це не предел. Ще буде там дороблятися і дороблятися, то поки ми до, не дійдемо до своєї там, да, да.
Угу. Тої сівалки, яка має бути. Мені здається, для зернових краще диск. А чого у вас анкер?
<clears throat> Хорошо. Монодиск или, або диск осінню, в осінній період.
Так. Так.
Може бути, е, не знаю, чи там краще, ну, на рівні, а може і краще десь в якихось моментах, да? Але весною він ні, ні, ти, ти повинен ждати того періоду, поки созріє ґрунт.
Так. Угу.
Ти, анк, ти дисковим сошником весною ранній посів гороха, гірчиці, льна, ти це не зробиш.
Так. Так.
Весною це сто відсотків. Коли я почав, у нас же була сівалка, не від того, чого анкер. Весною це завжди проблема, особливо, ну, люблю я гору, да.
Ну, не стиглий ґрунт, і треба туди швидше піти, щоб використати голову.
А ти не можеш це розкривати.
А анкером що, можеш?
Хоч і тридцять першого грудня.
Серйозно?
Да. Заходиш і сієш. Тому горох, ні, ну я так фантазію.
Горох, ячмінь,
Да, ячмінь,
горох, льон.
льон, гірчиця. Ну, соя то вже такий період сім, да, сім, що уже там буде практично однаково.
Пізніше. Там вже, скоріше за все, ґрунт вже буде стиглий, якщо дощі не валять. Хорошо, хорошо.
Друге, монодиск. Якщо не вирівняє, все одно переїде, да?
Так.
Тоді створюють тиск на нього.
Так.
Для того, щоб де ухили, уклони, нерівність, не та, не той рельєф, щоб задавити. Анкер просто переїжджає. Тобто анкер рихлий, він йде як, не знаю, там, плуг, культиватор, працює колесо. Тобто анкер тільки припідніметься на передньому колесі, да?
Угу.
Прорихле, але все одно максимально ми приблизуємося до равномірного посіва і знову ж, щоб я не розказував, ми це покажемо на полі.
Поїхали.